У Ярмолинцях розпочався наймасштабніший спортивний фестиваль. Четвертий рік поспіль для мешканців громади організовують чотириденний розважальний захід, де всі бажаючі можуть гратися, відпочивати, брати участь у змаганнях, а за це отримувати приємні призи.
Програма складається з двох частин. Вранці з 10 години до часу вона проходить для діток. Для діток, які приходять, які організовуються в групи, і вони проходять так по різних локаціях. А безпосередньо для всіх учасників, і діти, і молодь, і батьки їхні, дідусі, вони приходять ввечері на 6 годину і до 9 години вони кожен сам за себе.
Фестиваль проходить за підтримки церкви «Стрітення Господнє» та громадської організації «Майбутнє». Важливий вклад у проведення заходу зробила і місцева влада.
Ініціатива дуже правильна, тому що це поєднання дитинства, це поєднання спорту. І це дуже важливо для сьогоднішніх дітей, тому що, ну, самі розумієте, що війна впливає. І я думаю, що, незважаючи на те, радість у наших дітей має бути, і дитинство також. Тому ми, як влада, до нас були питання щодо забезпечення благоустрою даного стадіону. Ми допомогли в цьому провести, значить, провели його благоустрій, прибрали тут все, що від нас залежало, допомогли із влаштуванням світла. От проведене світло. Ну, ті моменти, які нас просили організатори, ми все якби з ними узгодили і все вирішили.
Тут розташовано близько 40 локацій. На деяких діти можуть виграти спеціальні фішки та обміняти їх на солодощі чи розваги.
Наша одна із цілей – це те, щоб дітки вони попробували як ніби заробляти. Їм завжди от хочеться, от коли вони чекають, коли ми підемо на роботу, коли ми заробимо свої кошти. Будь ласка.
До спортфесту організатори готувались більше півроку. Шукали необхідне обладнання, розробляли нові локації та створювали цікаву програму. Нині допомагають реалізовувати проект більше 80 волонтерів з різних куточків України.
Даний захід за рахунок добровільних пожертвувань проводиться, і найбільша левова частина припадає на громадську організацію «Майбутнє». Частина помісної церкви, яка є тут в Ярмолинцях, частина коштів звідти йде, і вони також підтримують цей захід.
Участь у фестивалі є повністю безкоштовною. У перший рік проведення захід відвідало 7 сотень дітей. Минулого року – більше 1500. Цьогоріч організатори прогнозують ще більше.
Класно, що тут багато розваг. Потім получаєш жетони, можна їх на якісь речі обміняти.
Ми не вперше, ми вже четвертий рік. В основному були з старшим сином, він дуже полюбляє, кожен рік приймає участь, обмінює потім жетони. Цього року також з нетерпінням чекав початку, ось прийшли, можна сказати, одні з перших, зареєструвався і вже хоче початку.
Почастіше, каже, проводити би такі змагання, діти дуже довольні.
Ми теж дуже раді, що тут гарно до дітей відносяться. Дітки задоволені і за них безпечно, що вони тут проводять час.
Головною метою цього заходу є побачити радість в очах найменших. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».